Алло.
Алло, ви не дочекалися з'єднання, я так розумію. Я вас з'єдную. Очікуйте, будь ласка, добре?
Добре. Ні, я не знаю, воно само вибило. Добре, чекаю.
Угу. Поліція міста Львова, слухаю.
Добрий день. Хочу зробити повідомлення про злочин.
Добрий день. Слухаю.
Записуйте. Ну, пишіть, починайте писати.
Адреса.
Я мужчина Роман, працюю разом з мужчиною Андрієм. Пишіть, записуйте.
Я записую.
Ми працюємо журналістами в профспілці журналістів.
Так.
Моє посвідчення 0041 в Романа, а в Андрія посвідчення 0029.
Так.
Ведемо розслідування проти злочинної групи. От, і завтра у нас буде засідання в Києві. От. Буде засідання. От я от не переписав, яке засідання, зараз вам скажу. Зараз я вам скажу номер засідання.
Добре.
Який то буде. Засідання 11 тире Українське СС.
Так.
Потім коса 91. Ой, 991. Потім коса 157.
Є.
Потім коса 25. Вот.
Так.
Це буде апеляційна палата Вищого антикорупційного суда. Вот. Ми діємо згідно закону про запобігання корупції. Це зазначте обов'язково.
Хвилину. Так.
І нам мали надати захист ще коли ми перший раз зверталися в Вищий антикорупційний суд. Нам мали надати захист. От.
Так.
Після чого наших журналістів багато кого почались переслідування, але я зараз говорю за себе. От. До мене сьогодні дзвонить участковий, дільничий Павло Іванович Цепінь. Чи ні, Цепінь Павло Іванович.
Цепів.
Цепінь чи Цепів, я отак не дуже добре зрозумів. Залізничний район.
Цепів. Угу, добре.
Номер телефону плюс 38067.
Так.
1641. І говорить мені, що де ти є, де ти є.
Є.
Я говорю, а що таке? Він говорить, хочу тебе повідомити, що ти є в розшуку. Я говорю, в якому розшуку? Він мені говорить, якась там фірма, яку він називає державною. Я говорю, а як вона створена, з ким вона створена, де вона зареєстрована? На що він промовчав і нічого мені не міг сказати, нічого не міг сказати. От. Там якісь ТЦК чи щось там, я не зрозумів добре, яка приватна фірма він мав на увазі. Але є от вирок суду, теж зазначте, є вирок суду Должка,
Угу. Так.
справа номер 530, коса,
Так. Угу.
33,
Так.
7, коса, 2, чекайте, чекайте, як, номер справи 530, коса, коса, коса 23.
530, коса, 337.
Вот.
530, коса.
33, 7 і коса 23.
Так.
От. І там є вирок Должка, і він зазначив, що таке приватна фірма, хто такі приватні фірми, і там все зазначено. Я тому участковому почав за це говорити, і він якби почав, типу, там з'їжджати, ну, типу, говорити ні-ні, щось там, але, типу я, але ти в розшуку якомусь. А я йому говорю, як приватна фірма може подавати мене в розшук і згідно яким законним нормативним правовим актам вони співпрацюють з тою фірмою. А він почав з'їжджати, ні-ні-ні-ні. Ну я йому сказав, що я це зазначу як тиск на мене, так як я веду корупцію, і дуже багато вже от було випадків з нашими журналістами. От. Я тому до вас і подзвонив, щоб це от зафіксувати. І попрошу вас номер цього повідомлення про злочин, щоб ви продиктували.
Добре. А яка ваша адреса для фіксації потрібна?
Та я людина, ну, типу, адреса.
Не хочете повідомляти адресу?
Ні, мене закон про корупцію захищає, що я можу нічого не розказувати.
Чи будете повідомляти свої дані, прізвище, ім'я по батькові, дату народження?
Так я вам зазначив документ, яким я користуюсь. Посвідчення журналіста.
Добре. Добре, це ви хочете зареєструвати як скаргу, так я розумію, на працівника?
Ні, повідомлення про злочин. Не скарга, не заява, а повідомлення про злочин.
Добре.
Бо це буде додаватись до цієї справи, що завтра буде в Києві. Як якийсь тиск, хтось комусь подзвонив. Ще хочу зазначити, що от до мене на днях, о, ще добавте, будь ласка, було повідомлення про злочин 7272, і до мене хтось в двері стукав, хотів вірватися.
Угу.
Я подзвонив до вас, якби повідомив, що такий на мене йде тиск. Ну от, і зразу після того участковий до мене дзвонить, він там має доступ до тої бази, чи як, ну.
Алло.
Алло. Алло.
Алло. Ой, блін. І як то має бути зараз?
Поліція міста Львова, слухаю вас.
А зв'яжіть мене, будь ласка, з дівчинкою, з якою я тільки що був говорив, з цього номера телефону, ми писали повідомлення про злочин і щось вибило нас.
Зараз заждіть на лінії.
Добре.
Алло.
Алло, щось ми з вами говорили?
Алло, чуєте мене?
Та, щось ми говорили, з вами говорили, вибило.
Так, я декілька разів телефонувала, не могли з'єднатися. Ви вже спілкувалися були з оператором, потім також роз'єднало.
Ага.
Будете записувати номер звернення чи бажаєте ще доповнити щось?
Та-та. Так от можете прочитати, що ми записали? Я от зараз подивлюсь, що ми пропустили.
Я перепрошую, будь ласка, звертайтеся у відділ поліції або головне управління з письмовою заявою, щоб отримати таку інформацію.
То, що ми зараз.
Якщо хочете, так, якщо хочете, можете ще щось доповнити. Ви мені говорили, що хтось стукав у двері та хотів увірватися, на тому зв'язок обірвався.
Та. От, і це було повідомлення про злочин 7272.
Так.
Це я от дзвонив, і зразу після того щось до мене почав участковий дзвонити.
Так. Угу.
Я щось не знаю, як воно от виглядає, і от це от. Тоді, от, то все, що я вам сказав, скажіть номер повідомлення про злочин. Який це
Так, хвилинку. Записуйте. 22
22
69
69
50
50
740.
740. А що тут таке було коротке тоді вночі, а зараз таке велике? Як буває?
Ну, це номер звернення. 740, останні три букви.
А це звернення чи повідомлення про злочин?
Повідомлення про злочин. Мається на увазі номер картки. Ось це.
А, ага.
Реєстраційної карти.
Ага. А оце от перечитати ви не можете, то, що ми тільки що зробили з вами.
Перепрошуйте, звертайтеся в головне управління або відділу поліції. Все, що ви мені повідомили, було записано.
Добре. Добре. А який злочин ви зафіксували?
Те, що ви мені повідомляли. З вами зв'яжуться, нададуть вам відповідь.
Добре, все. Тоді гарного вам вечора, до побачення.
Взаємно, дякую. До побачення.